Скільки приємних емоцій дарує нам квітучий жасмин, прикрашаючи наш сад золотисто-білими квітками, якими буквально обсипані його тендітні гілки так, що навіть листя не видно. А їх тонкий, ніжний аромат, що наповнює весь сад, будить солодкі мрії і радісні надії. Зараз в Європі дуже модні сади ароматів, в яких жасмин займає одне з провідних місць серед інших приємно пахнуть рослин. Садовий жасмин дуже невибагливий декоративний чагарник, виростити який може навіть початківець-садівник. Він не вимагає ретельного догляду, не боїться сильних зимових морозів, практично не хворіє і не пошкоджується шкідниками. Зате скільки краси, витонченості, відчуття легкості, молодості, світла і радості. Сьогодні я розповім вам найважливіше про жасмин, як здійснюється його посадка і догляд, а потім представлю найкращі сорти з нашої унікальної колекції декоративних чагарників. Хочу підкреслити, що всі наші сорти довгоквітучі, їх цвітіння триває з першої декади червня до початку серпня. Насправді прекрасний декоративний чагарник, який ми називаємо жасмином, носить біологічну назву бузок. А справжній жасмин – це тропічна рослина, яке у нас можна вирощувати тільки в кімнатних умовах або в зимових садах. Але садівники і багато фахівців все ж називають бузок жасмином садовим. Оскільки і ми звикли до цієї назви, давайте так і будемо його називати в цій статті. Жасмин садовий являє собою листопадний чагарник висотою до 3 метрів, який відноситься до сімейства гортензієві. Гілки у жасмину тонкі і дуже ламкі. Відростають вони швидко. Якщо кущики посаджені восени, то зацвітуть вони вже в першу весну. При весняній посадці цвітіння чекайте тільки на наступний рік. Листя у садового жасмину темно-зелені, тонкі, з різьбленими краями. Великі квітки прості або махрові, білосніжні або кремові з золотистою серединкою, виділяють сильний тонкий аромат, який хочеться вдихати годинами. За термінами цвітіння сорти жасмину садового поділяються на ранні, середні та пізні. Кожен довгоквітучий сорт може радувати своїми золотисто-білосніжними шапками квітів не більше місяця. Але, підібравши різні сорти, ви можете милуватися своїм розкішним жасминовим садом більше 2 місяців. Час посадки. Садити жасмин садовий можна навесні і восени, а якщо саджанці із закритою кореневою системою, то посадку можна робити і влітку. Місце для посадки. Садовий жасмин дуже любить відкриті сонячні місця. Там він буде пишно і рясно цвісти.
Може рости в розсіяною півтіні, але в цьому випадку квітки у нього будуть більш дрібними. Не любить жасмин близького залягання ґрунтових вод, тому його не можна садити в низинах, де застоюються талі і дощові води. На таких ділянках висаджуйте кущики жасмину на невеликі горбки висотою 45-50 см. Ґрунт. Ґрунти жасмину потрібні легкі, пухкі, багаті органікою, добре пропускають кисень до коріння з нейтральною реакцією середовища. На кислих ґрунтах жасмин рости не буде, тому заздалегідь проведіть нейтралізацію ділянки, де ви плануєте посадити його. Найкраще використовувати для цього доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів ділянки. Земля під жасмином завжди повинна бути пухкою і добре зволоженою. Посадка. Викопайте посадкові ями діаметром і глибиною 50 см на відстані 1,5-2 метри один від одного. Якщо ви хочете зробити жасминову живопліт, відстань між саджанцями зменшите до 80 см. На дно покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню шаром 10 см. Посадочні ями заповніть штучно приготованим ґрунтом, складеним з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і річкового піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Посадіть саджанці таким чином, щоб коренева шийка перебувала строго на рівні поверхні землі, інакше стовбури можуть почати підгнивати. Після посадки рослини добре полийте, дві лійки під кожне, і замульчуйте соломою шаром 6-7 см. Мульчуючий шар допоможе зберегти вологу в ґрунті і буде перешкоджати росту бур'янів, а також утворення ґрунтової кірки. Добриво. Для пишного цвітіння садовому жасмину необхідно гарне харчування. За літній сезон дайте йому 4 підгодівлі. Перший раз підгодуйте кущики відразу після сходу снігу розчином карбаміду, 2 столові ложки на відро води, під кожен кущ. Другий раз дайте рослинам 2 підгодівлі гною, в концентрації 1 до 10, одне відро під один кущ, на початку бутонізації і через 2 тижні після цього. Восени підгодуйте жасмин якимось готовим мінеральним комплексом для осіннього добрива декоративних чагарників. Полив. Жасмин дуже любить воду. Вона необхідна рослині для пишного, довгого цвітіння. У суху нежарку погоду поливайте кущі раз в тиждень, по 3 лійки під кожен кущ. У жарку погоду кількість поливів збільште. Рекомендую вам поливати жасмин або рано вранці, або ввечері, після 18 години. Поливайте строго під корінь, щоб водяні бризки не потрапляли на листя і квітки.
Якщо ви не будете дотримуватися норм поливу, то цвітіння жасмину може взагалі припинитися. Обрізка. Для жасмину найголовніша обрізка санітарна. Її робіть ранньою весною до розпускання бруньок. Не шкодуючи, вирізуйте всі старі, старше 7 років, поламані, підмерзлі і зростаючи всередину куща пагони. Потім обріжте всі гілки на чверть довжини. Залиште 7-9 найсильніших гілок. Коли цвітіння закінчиться, виріжте відцвілі гілки без однорічних приростів. Підготовка до зими. Всі сучасні сорти садового жасмину відрізняються дуже високою морозостійкістю, до мінус 42 градусів, тому на зиму дорослі кущі вкривати не потрібно. Але молоді посадки в перші 2 роки раджу вам захистити від сильних морозів, особливо в безсніжні зими. Рослинам досить буде товстого шару, 45-50 см, сухого листя в пристовбурних кругах. Таке укриття послужить надійним захистом ще не зміцнілим кущиків від зимових холодів. Я розповів вам про жасмин, про його посадку і догляд за ним. Тепер представляю вам наймодніші і найкрасивіші довгоквітучі сорти цього дивного декоративного чагарнику. Наша колекція. Дама в білому, лаймстоун, помпон, снігова буря. Детальніше про ці сорти ви можете дізнатися на нашому сайті.